Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні у нас заняття номер двадцять чотири. Сьогодні ми починаємо нову тему Have Got. Поїхали. Все ж граматика, все те ж саме, але друга тема. Так. Have got British English дорівнює have American English. Дієслово have got – це звичайна форма використовується в United Kingdom. В основному люди говорять, коли розмовляють. В United States люди використовують дієслово have. I have got a car. Я маю машину. I haven't got a car. Я не маю машину. Have you got a car? Чи маєш ти машину? М, Так, будьте обережні з звичайними помилками. Дієслово have got має тільки текущу форму. Ну, мається на увазі теперішній час форму, а не минулий. Я думаю, зрозуміло, использование. Possession family. Присвоювання або сім'я. Мається на увазі. Вона має гарні апартаменти. Чи маєш. Маєш ти комп'ютер? Питання, або я не маю ні одного брата або сестри. Як illness, хвороби. Я маю головний біль, я маю cold, скоріш за все. Температуру мається на увазі, або застудився. Ну, фізичний опис. Він має коричневі волосся і довгий ніс. Вони мають сині очі. Я думаю, зрозуміло. По формам у нас, якщо у нас I, you, we, they, ми пишемо have. Якщо у нас he, she, то ми пишемо has. Якщо у нас питання, то спочатку have або has, а потім ось це друге слово і got. А в відповідях у нас м, yes, we have або no, we haven't. Давайте дивитися. Do у нас не використовується, питання починається з have. They, чи маєш ти ручку? То тут у нас вони не мають ні одної дитини. М. Чи маєш ти машину? Yes, I have. Так, я маю. Просто have у відповіді у нас буде. Де тут розписали все? Я вже забув. Коли ми були дітьми, ми не мали багато іграшок. Тут hadn't got.
Скоріш за все. Тому що основна форма використовується саме так. He. М, В чому різниця тут? І тут? То have у вас тут не може бути, у вас тут тільки може бути has. Я думаю, зрозуміло, чому правила там є. Чи маєш ти ключ? Вони не have, have got. Have you question? Тут не використовується зовсім. Haven't. Можливо, так. Буде дивитися. сім із десяти. Didn't використовується все одно. Типу, в залежності від часу, я так розумію. Тут про didn't. А тут did теж використовується на, на рідше. А, тут мається на увазі цей минулий час ще, кстати, да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Ладно. Так, перепишіть ці речення, використовуючи дієслово have got. М, По типу, як в прикладі нижче. Використовуйте коротку форму, де можливо. Угу. М. Тут has got. М. Хоча, мені здається, тут не буде скорочення. Дуже странно звучить.
М-м-м. Питання знову ж таки. Do you. Ось ці скорочення — це саме худше, що могло бути із цих розкладів. Знову нічого не написано про скорочення. Дуже гарно. Тут не has, тут have. Тут. Так. Тут. Тут haven't. Haven't got. Ну, якщо правильно зроблю, то можливо, добре. Можливо, ні. М. Ну, просто yes, I have. Відповіді. Тому що відповідь коротка. М. Типу код просто дебати, я просто не розумію суть вправи. Що це якась дуже цікава вправа. Просто have you got. Не було писати. Цікава вправа. Переробляти її не буду.
М-м-м. Типу, на одного пояснення тут. Я буду задумуватись ще якось. М-м-м. А, змініть речення на question або минулий час. He had. М-м-м. Зовсім не розумію чогось. Had got. Отак разве пишеться вона. Просто had. В питаннях. Did you have? Просто had. Нема прикладу для ищіть, там же has не міняється. Там не буде had тут. Я думаю. Теж я чудо, мені здається, тут от не, от не буде використовуватися. Подивимося. М-м-м. Hadn't. Hadn't.
Без got. Got не буде тут, я вважаю, так. М. Там якась буде помилок багато буде, тут не hadn't. Явно. Ну, это писать надо, тут вірно. Мгм. Ну, коли у нас I, he, she, it. Треба писати було did, я так розумію. Хоча логіки в цілому якось немає. В цих двох вправах останніх. Типу, перше правило зрозуміло. Ми дивимося, як використовується have, а то, що там воно заміняється ось таким методом, це нуль з десяти просто використань в англійській мові. Типу, немає сенсу, мені здається. В цій вправі і попередній теж. А мені просто відповідати, що have got у нас використовується, коли ми використовуємо I, you, we, they і he, she, it. Типу, як пишеться, ось це таблицю запам'ятати все, та більше нічого не треба. Це ужас якийсь. Ладно. Не дуже вдачне заняття, але продовжимо тоді ввечері. Подивимось, що буде там, яка тема, тому до вечора. Пока-пока.